Селяни, я готовий виконувати ваші небезпечні завдання.
Масонка, добре, тоді ми даємо тобі перше завдання. Ти маєш його зараз виконати.
Добре, я готовий його виконувати, тому давайте його.
Подивись отуди, ззаду.
Де? Що там? Я щось нічого поки що не бачу. А що? Тобто, це ось це во пройти?
Так, масонка, іменно це.
Ну, добре, я це пройду. До речі, друзі, всім привіт, з вами я, Масонка у Майнкрафті, і сьогодні ми будемо проходити ось таку смугу перешкод. Від, ну, типа небезпечні завдання від селян. І ми маємо їх пройти, але вони дійсно небезпечні. Тому ми будемо сьогодні їх проходити, але ви перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Ну і перше завдання таке не дуже важке. Я думаю, ми з ним справимося достатньо швидко. Тоді починаємо. Так, тут треба пройти такий паркур. Фух, чуть не впав. Добре, хоп-хоп-хоп-хоп. Добре, тут лава, це небезпечно. Ай, ай, горю, ой, я не впорався. Фух, добре. Так, тут потрібно, друзі, постаратися пройти. Тут буде потрібно постаратися. Так, тут треба розгін. Нам такий набрати, тут ми багато не наберемо. Але треба спробувати хоч трішки. Ну, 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 будь ласка, будь ласка, тільки не знищуйся, тільки не знищуйся. Тримайся, тримайся, тримаємося, тримаємося, тримаємося. Фух, фух, чуть не знищились. Добре, останній прыжок. І, ой, знищився. Так, ми знову на цьому місці, тут розгін, розгін, фух, фух, фух. Ні, я ледве зміг допригнути, чуть не перепригнув. Добре, тут вже теж так само потрібно зробити. Головне не перепригнути. Ой, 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 ой. Так, пробуємо тут повторно. Так, 3, 2, 1. І стрибаємо. Фух, є, зміг. Тепер тут так само. 3, 2, 1 і стрибаємо. Є. Все, лишилося тільки звідси випригнути. Ну це вже легко. Ми пройшли перше завдання. Так, тепер йдемо до селян, все їм зараз скажемо, що я вже пройшов. Селяни, давайте мені вже інше завдання. Я ваше завдання вже пройшов, давайте мені вже інакше завдання, я вже готовий до наступного.
Добре, ми тобі даємо. Твоє наступне завдання ось позаду тебе.
Стоп, тобто треба вибратись туди і пройти ось це?
Саме так, іди.
Добре, я піду. Не знаю, наскільки це небезпечно, але точно небезпечно, так.
Так, тоді піднімаємося, зараз буде це проходити. Так, ми піднялись. Так, тепер треба тут проходити. Тільки обережно, щоб нічого не впасти. Тобто туди, щоб не впасти. Добре. Тоді тут прыжок, фух, змогли. Ми таких. Ай! Ай! Я чуть не знищився, але це дійсно небезпечно. Це не так небезпечно, як лава, але це все рівно небезпечно. Тоді давайте знову пробувати. Все-таки тут треба з розгоном. Пробуємо. Ой, ой, тут я без розгону впорався. Добре, тут треба вже з розгоном. Хопа. І тут хопа. Ой, тут я чуть не впав. Добре. Стрибаємо. Є. Ми пройшли це завдання. Друзі, а поки я йду до селян питати за наступне завдання, в коментарях напишіть, подобається вам це відео чи ні. Так само поставте лайк і підпишіться на мій канал. Я буду цьому дуже-дуже радий. Тому ми продовжуємо. Так, селяни, давайте мені наступне завдання.
Твоє наступне завдання ось пригати з вершини позаду тебе, як завжди.
Тобто пригати з вершини, секундочку, а куди пригати тут взагалі, я навіть не знаю. Так, друзі, йдемо, подивимося, куди там нам взагалі пригати потрібно. Зараз ми це подивимося. Так, а пригати куди потрібно? Ось у цю яму з водою, серйозно? Ну, це буде небезпечно. Головне, щоб ми змогли сюди попасти. Добре, поки що піднімаємося. Так, вже майже піднялися і все. Нам тепер треба, головне, попасти в ось цю воду, що знизу. Так, треба постаратися. Я готовий, друзі. Якщо ви хочете, щоб я стрибнув, то обов'язково зараз поставте лайк і підпишіться на канал. Я буду пригати. Так, тоді за 3, 2, 1. Стрибаємо. У мене воду, воду, воду. Ай, не вийшло. Так, я піднявся, готовий стрибати знову і стрибаю. Так, майже в воду, щоб трішки. Так, піднімаємося, попробуємо знов перемогти, тобто попасти в яму тут з водою, щоб ми не знищились. Так, і пригаємо. Пригаємо, пригаємо, пригаємо. Є! Ідеально в яму попали. Все, ми пройшли це завдання. Це дуже чудово. Селяни, пішов дощ, але давайте мені все-таки моє завдання.
Так, масонка, твоє останнє завдання це перемогти вовка, ой, тобто зомбі.
Стоп, селяни, тобто я маю перемогти зомбі. Ось де він? Ось цей, що в клітці?
Так, масонка, маєш його перемогти.
Ну добре, я спробую.
Вовка чи ні? Я думаю, що зможу, тому давайте ми його швидко переможемо. Так, зомбі, я готовий тебе перемогти. Йди сюди. А ну, давай. Ай, друзі, він мене знищує. Ай, ай, ай. Ні-ні-ні, ти мене не знищиш. Я тебе першим знищу, зрозумів? Так, так, давайте, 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 друзі. Лишилося ще трішки, ми його знищимо. Є. Ми зробили останнє завдання. Селяни, я зробив всі завдання.
Молодець, масонка. Ти переміг всі завдання, пройшов їх, молодець.
Так, дійсно, я пройшов ті всі завдання. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ви обов'язково поставте лайк. Бувайте і всім па-па!